Селяни збунтувались. Мешканці Радьківки, що у Сумському районі, зібрались на страйк майже усім селом. До них приїхали чиновники і полісмени. Що стало приводом для масштабного невдоволення, розкаже Альона Щербакова.
Приїхавши на місце події, ми побачили зібрання селян. Приводом стали чутки про нібито незаконний захват земель на околиці села. Перед натовпом звітували чиновники, поліція та представник приватного підприємця, який придбав у власність землі, що знаходяться на околиці території села Радьківка.
Чванки получив участки, він заключив соціальну угоду з сільським советом.
Утім, основну хвилю обурення викликала не приватна територія, а паркан біля неї, який перекриває дорогу до лісу.
Хай строїться, в його грошей хвата, я не проблема. Ну, потім йдеш сюди по дорозі, і ворота стоять.
Людей корови, в лісі пасли корів. Тепер людям нікуди не можуть пройти в ліс ні гриби, ні ягоди, нічого.
Ну там дорога, там не дорога, там у нас таких дорог дуже багато. Заброшені дороги, по яких там може хтось у ліс по гриби може сходити.
Ми поїхали на місце. Цю територію викупив приватний підприємець. Дорога справді перекрита парканом. Саме із-за нього було подано позов до суду. Причиною позову була не сама огорожа, а те, що вона неправильно стоїть. Рішення суду підприємець виконав, паркан переставили.
По моїй інформації, є рішення суду. Я сьогодні запрошував зранку Чванкіна. Він мені розповів, що він виконав рішення цього суду, що він переніс забор, що переніс все-все-все. Зараз я з'їздив, подивився, я не можу взагалі, а як його там можна, цей забор знести.
Тож звідки стільки галасу, якщо все насправді законно? Перекрита дорога раніше була просто стежкою. Придатною для автомобільного проїзду її зробив сам підприємець, аби підвозити будівельні матеріали на свою територію. Ми вирішили глибше розібратися в ситуації. Під час страйку у Радьківці нікого не слухала та весь час гучно кричала одна жінка. Це сусідка підприємця Радько Людмила. Зі слів селян, саме вона кілька років поспіль підбурює громаду проти підприємця, викладає в мережу інтернет провокативні відео. І з даху свого сінника весь час слідкує, що саме відбувається на сусідній приватній території.
Чванкин сказал, я купил его.
Так.
Купил, у меня есть вот.
Я обращался в компетентные органы в связи с тем, что этот человек, ну, это Радько Людмила Степановна, конкретно она мешает мне на своей территории производить там работы. Жизнь ее, она как бы подставляет свою жизнь и делает, провоцирует на то, чтобы как бы, ну, ее лишили, я не знаю, как это назвать. Милиция в этом вопросе приезжает, оформляет протоколы, но ничего не делает.
Генерал поліції ситуацію пояснює так.
Поки що там керуватися емоціями, що до чого, як, хто прав, хто винуват. Дуже важко це зараз щось в сторону займати. Нема що. У нас сторона одна, це сторона закону. І більше нічого.
Ми будемо слідкувати за розвитком подій. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.